Вітаю всіх на своєму каналі, всім бажаю миру і здоров'я. Вітання вам із Житомирщини. Я приїхала на дачу і обіцяла, що покажу результат капусти. В попередніх відео декілька днів назад я знову ж була тут таки, кропила капусту від білокрилки. Не хотіла кропити хімією з пакетика, то що купляємо тепеки, а хотіла щось більш народним, так сказати, средством. Кума покропила, в неї був гарний результат. Ну, я теж зробила цим способом. А тепер, ну, вже днем не могла зняти відео, бо дуже мішало сонечко, ви б все одно нічого не побачили. А ось вечір, ось така зелена гарна капуста. Значить, я брала олію, сіль, сода, оцет, там аміак, не пам'ятаю ще що, в попередньому відео є, повністю описано, як я розводила, проціджувала і як я кропила на 2,5 літра води. Все це я розводила. Значить, багато гуляє відео інформації по разним каналам, де люди кропили олією або просто мазали листочки знизу ось так олією, і капуста повністю пропала. Значить, я знімаю свою, я теж робила це з олією, але там було і дігтярне рідке мило, і багато чого. І ось показую результат. Ось трясу листочка, ну якась одна взлетіла. Це пройшло вже десь тиждень, і повторно я повторювати не буду. Ну, он десь там вона поприлипала і так і залишилась, вона вже не взлітає, тому що я ось трясу листочки, і ви бачите, що нічого, нічого нема, і капуста в мене не спалена. Єдине, що вона поміняла зразу колір, вона така стала зелена, красива. Зараз обична капусточка з білим таким відтінком, зараз ось вона знову починає так біліти. Ніякого липкого осаду немає, так як там було мило і олій, то, я так думаю, одне друге нейтралізувало. Ну, ось біленьке таке осталось, але це воно вже не взлітає. Ось, бачили, є біле, ну трясу листочок, нічого не злітає. Це воно поприлипало і знешкодилося. Уже ось так все. Капуста, як бачите, жива, здорова. І єдиний раз я обійшлася цим. Кропити більше не буду. Звичайно, це за вами вибір, що кропити, чи хімію з пакетика, чи більш натуральним. Ось рання уже капустинки є. І теж то була середня, і теж ось Трясу, білий нальот, але він не взлітає вже. Вже все, вже воно все залишилось. Єдине, що у мене пострадало, бо я кропила всю капусту, і ранню, і середню, і брокколі, і пекінку, і всю на світі, то пекінка, да, трошки пострадала. Ну, але я найбільше її полила, бо вже в мене в кінці залишився розчин, і жалко було виливати, і я щось так дуже заострила увагу на нашу пекінку. То є, да, є ось опіки, але серединка ціла, капустинки в'яжуться. В'яжуться, я розказувала, як я одіваю носочки. Ось одітий носочок, здавлена, є у мене відео на моєму каналі. І капустинки доволі он плотненькі, починають в'язатися гарно. Деяку ось більш я спалила, да, є, звісно. Пекінка більш ніжна. Можливо, її треба було або зовсім трошки, або не кропити. І ось, бачите, пострадав, да, крайній листочок, серединка, все одно вся ціла, ніде нічого не літає і капустинка в'яжеться. Ну, оце саме більш пекінка трошки ожоги, но на крайніх листочках. Ось ця зовсім нема, вся ціла, ось ця ціла. А тут і більш, видно, більш линула, більше бризнула. Ну, ось такий, зараз ще покажу пізню. Ось такий результат кропіння. Це цвітна. І теж трясу листочка. О, трошки є, он полетіло. Ага, на цьому листочку є. Мабуть, пропустила десь. А так он все чудово. Нема. Ну, десь одна єдина, не без того, звичайно. А так вся капуста моя, ось показую, зелена. Від олії нічого не згоріло, нічого не взлітає, нічого нема. Хоча кума казала, що буде повторювати таким же ж способом ще раз. Де воно й залишилось, то воно прилипло і воно вже не взлітає. Ну, не без того десь одна-дві є. Цього року я тепеки не використала, примінила ось такий спосіб і вам показую вся моя капуста. Сонечко все-таки мішає. І ось яка зовсім пізно садилась, ще вона маленька. Нічого не летить і капуста чудова. Так що, можливо, і неправда, що від олії все спалюється. Це у мене середня капуста. Ось така гарна.
Ось листочки, ось листочки. Трясу капустинку, трясу іншу, нічого нема, майже. Не без того десь там ось листочки. Знову показую, знову показую. Нема. Ось такий мій спосіб, тому що дехто мене запитував, і я кажу, що я приїду знову, я обов'язково в першу чергу зніму відео і розкажу вам, що у мене, який результат від кропіння. Всім бажаю миру, здоров'я, благополуччя, а чим обробляти капусту, звичайно, вирішувати вам. Всім пока, до нових зустрічей.